Вітаю вас, шановні телеглядачі! Сьогодні розглянемо нові правила спрощеної системи оподаткування, які вже діють з першого січня дві тисячі дванадцятого року і дещо змінені з першого липня цього року. Змінами до спрощеної системи оподаткування, які набрали чинність з першого липня дві тисячі дванадцятого року, суттєво розширено коло осіб, які мають право сплачувати єдиний податок. Платників єдиного податку поділено на шість груп. Перші три групи і п'ята група для фізичних осіб-підприємців, четверта і шоста для юридичних осіб. Підприємці та юридичні особи можуть обрати для себе групу у залежності від видів діяльності, кількості найманих працівників та обсягу річного доходу. Перша група – це фізичні особи-підприємці, які самостійно, не використовуючи працю найманих осіб, здійснюють виключно роздрібний продаж товарів з торговельних місць на ринках або провадять господарську діяльність з надання побутових послуг населенню. При цьому обсяг доходу яких протягом календарного року не перевищує сто п'ятдесят тисяч гривень. Під побутовими послугами населенню, які надаються першою і другою групою платників єдиного податку, розуміється сорок видів послуг. Зокрема, це виготовлення взуття за індивідуальним замовленням, послуги з ремонту взуття, виготовлення швейних виробів за індивідуальним замовленням, послуги з ремонту годинників, послуги перукарень тощо. Друга група платників єдиного податку – це фізичні особи-підприємці, які здійснюють господарську діяльність з надання послуг, в тому числі побутових, платникам єдиного податку або населенню, а також здійснюють виробництво або продаж товарів і діяльність у сфері ресторанного господарства за умови, що протягом календарного року відповідають таким критеріям. Кількість осіб, які перебувають з ними у трудових відносинах, не перевищує десяти, і обсяг доходу протягом календарного року не перевищує одного мільйона гривень. До цієї групи не належать фізичні особи-підприємці, які надають посередницькі послуги з купівлі, продажу, оренди та оцінювання нерухомого майна, а також ті підприємці, які здійснюють діяльність з виробництва, постачання, продажу ювелірних та побутових виробів з дорогоцінних металів і дорогоцінного каміння. Такі фізичні особи-підприємці можуть обрати для себе виключно третю або п'яту групу платників єдиного податку, якщо відповідають вимогам, встановлених для тих груп. Третя група – це фізичні особи-підприємці, у яких кількість осіб, що перебувають з ними у трудових відносинах, не перевищує двадцяти, і обсяг доходу протягом календарного року не перевищує трьох мільйонів гривень.
Четверта група – це юридичні особи, суб'єкти господарювання будь-якої організаційно-правової форми, у яких середньооблікова кількість працівників не перевищує п'ятдесяти осіб і обсяг доходу протягом календарного року не перевищує п'яти мільйонів гривень. Нова п'ята група платників єдиного податку призначена для фізичних осіб-підприємців, у яких кількість осіб, які перебувають з ними у трудових відносинах, одночасно не перевищує двадцяти осіб і обсяг доходу протягом календарного року не перевищує двадцяти мільйонів гривень. Нова шоста група для юридичних осіб суб'єктів господарювання будь-якої організаційно-правової форми, у яких кількість осіб, які перебувають з ними у трудових відносинах, одночасно не перевищує п'ятдесят осіб і обсяг доходу протягом календарного року не перевищує двадцяти мільйонів гривень. Ставки єдиного податку поділяються на фіксовані і відсоткові. Ставки єдиного податку встановлюються у відсотках, тобто фіксовані ставки, до розміру мінімальної заробітної плати, встановленої на перше січня відповідного звітного року. При цьому, незалежно від зміни розміру мінімальної заробітної плати протягом року, фіксована ставка єдиного податку не змінюється. Наприклад, у дві тисячі дванадцятому році максимальна ставка для першої групи становить сто сім гривень тридцять копійок, а для другої групи двісті чотирнадцять гривень шістдесят копійок. У дві тисячі тринадцятому році ставка єдиного податку залежатиме від розміру мінімальної заробітної плати, встановленої на перше січня дві тисячі тринадцятого року Законом України про Державний бюджет України на дві тисячі тринадцятий рік. Фіксовані ставки єдиного податку встановлюються сільськими, селищними та міськими радами для фізичних осіб-підприємців, які здійснюють господарську діяльність залежно від виду діяльності з розрахунку на календарний місяць. Для першої групи у межах від одного до десяти відсотків розміру мінімальної заробітної плати, для другої групи у межах від двох до двадцяти відсотків розміру мінімальної заробітної плати. При цьому у разі здійснення платниками єдиного податку першої та другої груп кількох видів діяльності застосовується максимальний розмір ставки єдиного податку, встановлений для таких видів господарської діяльності. У разі здійснення платниками єдиного податку першої та другої груп господарської діяльності на територіях більш як однієї сільської, селищної або міської ради застосовується максимальний розмір ставки єдиного податку, встановлений Податковим кодексом для відповідної групи таких платників єдиного податку. Відсоткові ставки єдиного податку для третьої та четвертої груп платників єдиного податку встановлені у таких розмірах: три відсотки від доходу у разі сплати податку на додану вартість згідно з Податковим кодексом і п'ять відсотків від доходу у разі включення податку на додану вартість до складу єдиного податку.
Відсоткові ставки для нових п'ятої і шостої груп платників єдиного податку встановлені у таких розмірах: сім відсотків доходу у разі сплати податку на додану вартість і десять відсотків від доходу у разі включення податку на додану вартість до складу єдиного податку. Платники єдиного податку звільняються від обов'язку нарахування, сплати та подання податкової звітності з таких податків і зборів: податку на прибуток підприємств для юридичних осіб, податку на доходи фізичних осіб у частині доходів, що отримані в результаті господарської діяльності фізичної особи та оподатковані згідно з податковим кодексом, податку на додану вартість, крім податку на додану вартість, що сплачується фізичними та юридичними особами, які обрали ставку єдиного податку три відсотки або сім відсотків, земельного податку, крім земельного податку за земельні ділянки, що не використовуються для провадження господарської діяльності, а також збору за провадження деяких видів підприємницької діяльності та збору на розвиток виноградарства, садівництва і хмелярства. Усі інші податки і збори платники єдиного податку сплачують на загальних підставах. Платники єдиного податку першої групи подають декларацію за календарний рік. Платники єдиного податку другої, третьої, четвертої, п'ятої та шостої груп подають декларацію щоквартально у строк протягом сорока календарних днів після закінчення звітного кварталу. Декларація платника єдиного податку подається наростаючим підсумком. Платники єдиного податку першої і другої груп сплачують єдиний податок авансовими внесками не пізніше двадцятого числа включно поточного місяця, тобто не пізніше двадцятого січня за січень, не пізніше двадцятого лютого за лютий і так далі. Такі платники єдиного податку можуть здійснити сплату єдиного податку авансовим внеском за весь звітний податковий період, квартал або рік, але не більше, як до кінця поточного звітного року. Слід звернути увагу, що у разі, якщо строк сплати припадає на вихідний чи неробочий святковий день, строк сплати податку не переноситься. У такому випадку необхідно сплатити єдиний податок до настання вихідного дня. Платники єдиного податку третьої, четвертої, п'ятої та шостої груп сплачують єдиний податок протягом десяти календарних днів після закінчення граничного строку подання податкової декларації за податковий квартал. Наприклад, за перший квартал граничний строк подання декларації сорок календарних днів після закінчення першого кварталу припадає на десяте травня. Строк сплати єдиного податку не пізніше двадцятого травня. Слід звернути увагу, що платники єдиного податку і фізичні, і юридичні особи повинні здійснювати розрахунки за відвантажені товари, виконані роботи і надані послуги виключно в грошовій формі, у готівковій або безготівковій. Платникам єдиного податку, які здійснили розрахунки в іншій, ніж грошова форма, анулюється свідоцтво платника єдиного податку.
Для фізичних осіб-підприємців, які не є платниками податку на додану вартість, передбачено ведення лише книги обліку доходів без обліку витрат. Фізичні особи-підприємці, які є платниками податку на додану вартість, зобов'язані вести облік доходів та витрат за формою та в порядку, визначеному Мінфіном. З першого січня дві тисячі дванадцятого року підприємці першої та другої груп, які не використовують працю найманих осіб, мають право на відпустку за один місяць щороку, не сплачується єдиний податок згідно з поданою заявою. Аналогічна норма діє також у випадку хвороби підприємця першої та другої груп, який не використовує працю найманих осіб, якщо така хвороба триває тридцять і більше календарних днів і підтверджена копією листка непрацездатності. Згідно з новими правилами спрощеної системи оподаткування, свідоцтво платника єдиного податку видається безстроково. За умови дотримання усіх вимог для відповідної групи не потрібно щорічно подавати заяву і отримувати нове свідоцтво. Разом з тим, з першого липня дві тисячі дванадцятого року удосконалено перехід платників єдиного податку з однієї групи до іншої за умови відповідності критеріям обраної групи та подання заяви не пізніше, ніж за п'ятнадцять календарних днів до початку наступного кварталу. Така норма дає можливість платникам єдиного податку за власним бажанням у разі зміни умов діяльності або у разі перевищення встановлених для своєї групи граничного обсягу доходу чи кількості найманих працівників перейти за заявою до іншої групи. Для відмови від спрощеної системи оподаткування суб'єкт господарювання не пізніше ніж за десять календарних днів до початку нового календарного кварталу або року подає до органу Державної податкової служби відповідну заяву. Новостворені фізичні особи-підприємці для обрання першої або другої групи платника єдиного податку повинні до закінчення місяця, в якому відбулася державна реєстрація, подати заяву щодо обрання спрощеної системи оподаткування. Зареєстровані в установленому законом порядку суб'єкти господарювання, новостворені для обрання третьої, четвертої, п'ятої та шостої груп, повинні протягом десяти днів з дня державної реєстрації подати заяву щодо обрання спрощеної системи оподаткування та ставки єдиного податку. У такому випадку вони вважаються платниками єдиного податку з дня їх державної реєстрації. Суб'єкт господарювання, який застосовує загальну систему оподаткування, може здійснити перехід на спрощену систему оподаткування один раз протягом року шляхом подання заяви не пізніше, ніж за п'ятнадцять календарних днів до початку наступного календарного кварталу. Якщо у вас є запитання щодо застосування Податкового кодексу України, телефонуйте до інформаційно-довідкової служби Де Пе Ес у Закарпатській області за номером телефону шістдесят один тридцять вісім шістдесят п'ять. До зустрічі!